З першого дня вони працюють на З С У. З першого дня в приміщенні плетуться сітки, які покликані оборонити, охоронити наших бійців. З першого дня вони себе назвали «Бджілки З С У». І ми вже неодноразово були і писали інтерв'ю із цими трудівницями, які кожного дня приходять сюди як на роботу. Але прийшов час, коли вкотре, уже після сотень випущених із їхніх трудівничих ручок цих сіток, захотілося б побачити ще раз цих бджілок, щоб подивитися, що сьогодні вони роблять, чому у них не пропадає та енергія, отой ентузіазм, оте бажання і далі працювати і працювати, допомагати нашим бійцям. Ірина, скажіть, будь ласка, от практично з першого дня ви працюєте на допомогу нашим бійцям. І от це, це навіть сама ваша назва «Бджілки З С У», це, знаєте, вона, як то кажуть, надихає на те, що потрібно, потрібно як бджілкам працювати. Скільки всього виготовлено сіток вашими працівницями, вашими бджілками?
На сьогодні чотириста сімдесят.
Як бійці сприймають вашу підтримку?
З радістю, можна так сказати, тому що це їм конче необхідно, чекають, стараємося замовлення виконувати якнайшвидше, буквально пару днів, і ми зразу ж передаємо.
Ну, наскільки мені відомо, ви говорили, що у вас постійно є замовлення. На даний час також?
Да, звичайно. Ось ми відправили в п'ятницю сітки, які нас попросили на кордон, і зараз ми готуємо матеріал для того, щоб сьогодні сплести те, що у нас є замовлене.
Останнім разом, коли ми зустрічалися з вами, була проблема у самому матеріалі, тому що не було тканини, не було з чого робити сітки. На даний час вирішена ця проблема?
Да, звичайно, все в продажу з'явилося, ми маємо змогу закупати все, і сітки, і тканину.
Але якщо закупляти для цього необхідні кошти, де ви їх берете?
За свої кошти все закупаємо.
А такої не було такої підтримки, щоб до вас тут звернувся і запропонував свої?
Ні, тільки наші друзі, знайомі отак можуть допомогти. Плюс ще люди, які ходять сюди, вони постійно теж в пошуках тканини. Ми фарбуємо тканину зараз, купляємо барвники. От, потім, де тільки можна, шукаємо організації, підприємства, які шиють військову форму. Нам потрібні залишки цієї тканини. Ну, до цього підключаються всі ці бджілки, які ходять сюди.
От хотіла, щоб ви сказали декілька слів саме за цих бджілок, за ваших трудівниць.
Ну, це самі-самі свідомі і небайдужі люди. Вони з перших днів тут зі мною.
Кожного дня приходять, розуміють, бачать, стараються, допомагають.
Сьогодні іноді, на жаль, можна почути, що за п'ять місяців ну, прийшла якась така психологічна втома. Ми не говоримо про всіх, але існує і така думка. Чи ви не втомилися?
Ну, мабуть, ні. Бувають моменти, коли ми чуємо, бачимо погані новини. Тоді у нас трішки, можна сказати, опускаються руки, але це буквально там на яку, на якихось п'ять хвилин. Далі ми всі збираємося, відкидаємо від себе оце все і далі продовжуємо працювати і допомагати нашим воїнам.
Чи можна сказати, що ваше відчуття цієї причетності і цієї необхідності у тих перших днів і сьогоднішніх змінилось у вас особисто?
Абсолютно нічого не змінилося, якби є розуміння того, що від кожного з нас залежить ця перемога. І всі ці люди, які поряд зі мною, це все розуміють. Через то ми працюємо далі.
Даринко, ти також тут практично з першого дня. І от треба приходити, треба знаходити час, сили, щоб сюди йти. Що тебе підтримує у цій потребі?
Ну, звичайно, підтримує нас і мотивує те, що справді вже це лунало, що ми відчуваємо себе потрібними. Ми знаємо, що наша робота дійсно допомагає, ми отримуємо чудовий фідбек від військових, вони надсилають нам фото, і ми точно знаємо, що наша робота дійшла до місця призначення. І реально, ну, слова підтримки від військових, тому що ми розуміємо, що це дійсно не просто так ми тут збираємось, витрачаємо свій час. Ми вже досить довго працюємо, і людям властиво вигорати. Але насправді надзвичайно дивно те, що ми ще досі тримаємось, у нас така команда. Е, ну, знаєте, можливо, якби нас було менше, можливо, хтось би там уже сказав, та, вже нема коли, уже немає того запалу, як було раніше, всі відчувають уже себе в безпеці, вже десь воно далеко. Але щоразу, коли приходить один, за ним приходить інший. Приходить команда, яка несе відповідальність в першу чергу перед собою, несе відповідальність перед один одним і несе відповідальність перед військовими, перед своєю державою. І точно знаємо, що ми робимо добре діло. І також лунало вже те, що вдома багато роботи не зробленої. Але я точно знаю, що вона зробиться пізніше, і сенс зробленої тієї роботи, якщо у нас немає миру. Ніхто не знає, що буде завтра, ніхто не знає, що буде далі. Тому поки є в нас можливість, поки є в нас сили, поки є в нас ресурси, ми намагаємось втілити в життя те, що ми можемо втілити, те, що реально допоможе. І я сподіваюся, що незабаром, зовсім скоро, Ми зберемося всі тут, всім селом, всіма бджілками, всі, хто приходив, всією громадою відсвяткуємо таку довгоочікувану солодку перемогу. І в цьому спортзалі більше ніколи не буде військового пікселю, камуфляжу. А будуть діти, буде мир і відновиться освітній процес. І знову буде все чудово, як і раніше.
Валентина Михайлівна, ви тут з першого дня?
Да, майже з першого дня, ну, як організувалося.
Ну, що ви відчуваєте? У вас змінились відчуття от тих перших днів і сьогодні?
Е, Звичайно, змінилися. Ми відчуваємо цю свою допомогу е, душею, материнським е, якимсь таким, е, адже чужих дітей не буває. Ми в кожну цю клаптик вкладаємо молитву материнську за наших дітей, за наших всіх чоловіків, жінок, які там на фронті. Ми не можемо просто так сидіти вдома і за цим спостерігати. Ми любимо свою Україну, ми віримо в Зе Се У, ми віримо в наших хлопців. Ми тільки чекаємо перемоги і дуже швидкої перемоги. Україна понад усе. Це щиро від душі.
Ольга Василівна, чи думали ви, що все-таки от у вас такий навчальний процес трошки по-іншому йде? І що ви п'ятий місяць отут працюєте і працюєте з такими думками, до речі, з якими?
З якими думками? Думки сьогодні просто я в захваті, тому що наше Зе Се У, наші хлопці почали збирати бавовну в Криму. Це просто щастя наше, що там вже пішли, пішов збір. І ніколи я не думала, що навіть там може, роз-, про, як то кажуть, проростати бавовна. І дай Бог нашим хлопцям, щоб ці їхні справи були якнайдалі, потрапляли семена цієї бавовни і туди аж до Кримського мосту. Ну, а те, що ми тут опрацюємо, то, звичайно, це поклик душі. Ми не можемо осторонь цього бути, тому що душа болить, і болить, зрозуміло, в кожного громадянина України, який є патріотом. І ми вже, як ви бачите, перейшли на такий режим, можна сказати, <laughs> постійної праці, тому що в нас робочий день. Ми просто сюди ходимо, як на фабрику. У нас з дев'яти до п'яти без перерви ми тут працюємо. Ми працюємо, звичайно, не за гроші, так як думають деякі, що нам тут хтось оплачує. Ні, цього немає. Це все за покликом душі. Навчальний процес, я думаю, все ж таки колись у нас буде. І якщо не з першого вересня, то ми чекаємо цієї нашої перемоги. І я думаю, що наші бійці все ж таки матимуть е, якісь, ну, я, я можу просто сказати, не то що сили, а спонукання їхнє буде до того, щоб нарешті настав мир і наші діти пішли в школу І почався навчальний процес. Цього ми, звичайно, всі хочемо, щоб все було так, як, так, як в інших, як було до війни, як було в інші часи. Ну, а що? Я всім бажаю тільки миру. І найкращі, да, миру, перемоги, найкращі вітання – це слава З С У, смерть ворогам, рашистам і, звичайно, якнайшвидшого повернення наших бійців живими додому.
Що сьогодні ви відчуваєте, коли працюєте тут кожного дня практично і вже п'ять місяців?
Ми відчуваємо себе потрібними.
Що сьогодні для вас є найголовнішим?
Перемога. Да. Нам
Ну, от як ви встигаєте? Тому що е, ясно, що люди в селі вони мають багато клопоту і так, особливо влітку, а ви ще повинні сюди приходити.
Ми вже сюди звикли ходити, ми сюди ходимо як на роботу. Дома не встигли, нам тут треба бути. Дома встигнемо після перемоги.
Надюша, скажіть, будь ласка, от ви тут сьогодні з дітьми, важко з дітками?
Ні, не важко. Вони не заважають, вони навпаки допомагають нам.
От що ви відчуваєте, коли ви працюєте?
Що ми відчуваємо? Відчуваємо, що ми допомагаємо нашим захисникам, нашим З С У, тому що ми їх віримо в них, тому їм потрібна наша допомога.
Дітки, скажіть, будь ласка, ви сюди часто приходите?
Да. Да.
І що ви тут допомагаєте мамі?
Да.
В'язали сітки?
Да.
О, получалось у вас?
Да. Да. Получалось.
А що ви ще таке гарне знаєте? Ви якусь пісню гарно знаєте?
Да.
А яку?
Червону калину.
А ну заспівайте нам.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Молодці, молодці.